Всім добрий день у нашій мальовничій хатинці. Микола Григорович, як завжди, тут живе. І сьогодні декілька запитань для наших слухачів, глядачів. Дуже багато запитують, от коров взимку пасли?
<laughs> Ні, не пасли.
Не пасли. А я, що ж вони їли, бідненькі, як їм треба?
Годували, але треба сіно, січку із приправою з буряків, з картоплі, кукурудзення на січкарні різали.
А,
А саме більше це її замішували два рази на день, рано і ввечері, обов'язково.
а скажіть, будь ласка, от корови, вони всі такі були лагідні, вони ж такі на вигляд з рогами, такі, чи як їх подоїти можна було?
<laughs> Не всі корови були однакові. Одні були лагідні, ручні, е, приходили до рук, навіть на полі, а деякі, то вони признавали тільки одну господиню. Вона доїла, чесала її, хлібця давала, якщо приходила доїти.
Ага.
Перед тим, як доїти, інколи щось давала їсти, сіно, бур'ян літом. А інколи корови були такі вредні, що вони билися, буквально ніби ненавидять. Це через те, що коли вони були маленькі, діти з ними гралися, і лобик об лобик, лобик об лобик. І вона так привикала, що це треба того лобика ловити, і била.
Ой, Боже.
Баби Параски, матері моєї матері, Марчихи, хто Дубрівський знає, де Толік Фіалко живе, там була моя баба. В неї була е, три корови. Е, і середня з них називалася Мася. І ця Мася дуже билася, дуже гарне молоко було, давала багато,
За це, мабуть, її терпіли, да?
і терпіли її. Дід Марко весь час сказав, що треба продати, бо ж неможливо, щоб вона вийшла на поле і ганялася за всіми дівчатами, тільки побачить. Там у Дуброві був, да, дуже не любила дівчат.
Дівчат не любила? Не подивись.
Хлопців ще так могла прогнатися, але не бігла далеко. А дівчат могла б кругом горбка бігати, поки не дожене. І треба було тільки впасти обличчям до землі. Вона тоді ставала над двома ногами над цією людиною і Чекала, або поки підніметься, да, піймала, або щоб хтось відігнав.
Зловила, спіймала. А якщо всп-, якщо встанеш або будеш намагатися вставати, бодати може, а, ага.
То вона буде бодати лобом і навіть рогами. Е, було так, наприклад, що моя тітка Наня, це материна менша сестра, йшла заміж. І у весільному вбранні, фата, плаття. І з старшою дружкою пішла е, там по своїх справах.
Ой, Боже.
І треба ж було їй піти, да, да, і треба ж було їй піти через той двір, де була ця Мася.
У дівчачий кабінет шукати, да.
То вона їх так побила, що перекинула через огорожу, вони прийшли плачучи в порваному вбранні, і фата десь на корові на рогах залишилася.
А фата, форма.
Да, було таке.
Оце як фільм.
Да. А у мене старший брат був і менший. Е, меншому було років, мабуть, чотири, а старшому, уявіть собі, десь років вже було шістнадцять. А мене послали у здоровку школу купляти підручники, бо тоді таке було. Оголосили, що йти і купляти підручники. Ну і треба ж було бабі вигнати своїх корів у гайок, щоб чекали, поки я прийду із здоровки. А там черга, там ще щось не, при, не привезли. Чи там.
Ну, як в житті, да.
Да. І коли я прийшов, то на мене всі напали, де ти був, Мася побила обох, і Васю, і Вітю. Вона е, е, погнала за ними, Вася схопив Вітю на руки, вона підскочила і Васю із Вітєю перекинула через колючу огорожу до дядька Кузьми у город.
<laughs>
Е, так що дядько Вася, брат Вася, він не міг навіть рукою повернути, оскільки вона вдарила якраз у той руку, де він тримав, тримав, да.
А що він упав так ма.
А от мене вона не била. Я її пас, я її міг прив'язувати, я міг її заганяти, обороняти від неї. Ну, вона мене чмихала, ну ніколи не била, саме цікаво.
Боже, як цікаво.
Ну я не знаю, яка причина, щось вона відчувала.
Причина, мабуть, якась така любов, що не...
Якась аура, якесь розуміння.
Аура, да.
І я, бувало, її пасу, стою біля неї, щоб вона не йшла в шкоду. І вона коло мене пасеться, чмихає, а не, не чіпає. Це було дійсно, навіть дивувалася баба Параска, тому що вона нікого не признала, крім неї і мене.
Боже, дякую, Микола Григорович.
Оце, да.
А можете, там дуже багато людей питають, що таке припуск у корови?
Припуск – це коли корова доїться, і щоб вона краще молоко віддавала, то або підпускали під час доїння, Або під час давати їй щось їсти, тоді вона, вона, вона буде зайнята і вона не буде тоді тугою на доїння.
Під час, під час доїння. Що вона любить? Смаколик якийсь.
Або підпускали маленьке телятко. Ну, більшість телята відкрадали, тому що коли...
Це якесь, мабуть, жирне молоко дуже.
Да, жирне молоко. І тоді вона віддавала більше молока, вона е, не звертала уваги, вона просто, да, при, оце називається, а?
І цей припуск давала. Воно б схоже на вершки, кажуть, да? На вершки схоже.
Ну, на все воно було, але головне, що вона віддавала молоко.
Таке добре таке.
А телят від, від, відкрадали, тому що коли вона оце для припуску тримали теля, то на полі воно могло вкрастися, і коли висати, висати молоко.
І виссати все молоко. А.
Тому ж ріжки такі чіпляли її на мордочку теляті, такі дві загострені. І коли воно підходило до, до корови і вим'я хотіло ссати, вона колола, і, і корова тоді чесалася, дрібалась, не давала молоко.
Ага, і не давала. Да, і Микола, ще одне е, молозиво.
Молозиво,
Отакий смаколик вашого дитинства і зовсім рідкісне явище в нашому житті.
це було обов'язково. Молозиво – це перше молоко після отелу.
Угу.
Оце перше молоко, воно жирне дуже, густе, і коли його,
А пам'ятаєте, як ваша мама, бабка Оксана покійна, як вона готувала молозиво?
ну так якось зараз варила, додавала або мед, якщо інколи, да, загрівало, да, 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 так, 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 так.
Е, е, загрівала його, загрівала, так як мол, закип'ячувала, іноді додавала мед, іноді запікали в духовці, так як і скрізь.
Ну, духовок не було, це в печі все було.
В печі все, в печі, в якомусь посудині якій горшку.
Да, у, у горшку саме більше, бо тоді ще чавунів не було.
А солоне, солодке за смаком, хто яке любить.
Тільки солодке. Ніколи солоне я не пробував, не знаю, не було.
Бо я пам'ятаю, в скитці бабка Ялина, то вона готувала, вона робила на такі широкі пательні, і воно таке було, як творог. І туди, і, як яєшня, і присолювала його.
Да, як яєчня, як яєчня. А у нас цього не робили.
О, бачиш, це Вінниччина, а тут все.
Да, це війна.
Дуже вам вдячні, все, глядачі будуть задоволені, я думаю. Всі ставите лайки, Миколі Григоровичу.
За всім передача, слава Україні!
<laughs> Героям слава!